Дітки, добрий день!
Ой, дітки, що це? Подивіться. Та це ж наша лялька Оксанка. Вона лежить в ліжечку і голосно кашляє. Напевно, вона застудилася. Що будемо робити? Як допоможемо ляльці? Так, дітки, необхідно викликати лікаря. А щоб його викликати, потрібно подзвонити. А дзвонити ми будемо у службу швидкої допомоги на номер один нуль три. Запам'ятайте, номер швидкої допомоги один нуль три. Зараз зателефоную. Алло, доброго дня! Нам потрібна допомога лікаря. Вас турбує група «Дзвіночки». Приїжджайте терміново, у нас захворіла лялька Оксанка. Дякую, чекаємо. І от лікар приїхав. Лікар оглянув ляльку Оксанку, подивився її горлишко, послухав її і прописав їй постільний режим і вживати багато вітамінів. Дітки, а які вітаміни давати Оксанці? Так, є вітаміни, які містяться в овочах. Є вітаміни, які містяться у фруктах. Це вітаміни, які ми можемо отримати з їжею. А бувають ще вітаміни у пігулках. Давайте розгадаємо загадки з нашими фруктами та овочами, в яких ми можемо знайти багато-багато вітамінів. Готові? Отже, перша загадка. Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? Правильно, дітки, це яблучко. Ось яке гарне, соковите, наливне. Полюбляють всі мене. Сидить бабуся не в одному кожусі. Хто її роздягає, той сльози проливає. Ану, пригадуйте, від чого плаче наша матуся? Правильно, дітки, від цибульки. Але вона дуже-дуже корисна.
Наступна загадка. Ці ягоди всі знають, нам вони ліки заміняють. Якщо ви хворі на ангіну, пийте на ніч чай з... З чого, дітки? Правильно, чай з малини. Молодці. Я яскрава, довгоноса і зелені маю коси. Я хрумка і соковита, люблять всі дорослі й діти. Що це, дітки? Їх ще полюбляють зайчики і кролики. Що це? М? Правильно, це морквина. А ви любите морквину? Молодці. Цього фрукту по шматку в чай додам я для смаку. Запашистий та кисленький, наче сонечко жовтеньке. Що це, дітки? Відгадайте. Так, малята, це лимон. Лимон багатий на вітамін С, який допомагає нам швидше одужати. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру, де живуть вітаміни, і підказати ляльці Оксанці, де вона може їх знайти. Для гри ви побачите тут картинки, на яких буде намальована їжа. Вам треба знайти і вказати, де їжа корисна, а де шкідлива. У корисній їжі є вітаміни, а в шкідливій – ні. Готові пограти? Тоді починаємо. Це у нас льодяник. В льодянику є корисні вітаміни? Ні, немає. Так, впорались, давайте далі. Це морквина. Є в морквині корисні вітаміни? Так, молодці. Далі це чіпси. В чіпсах є корисні вітаміни? Ні, немає. Наступно груша. А в грушах є вітамінки? Так, груша багата на вітаміни. Молодці. Це всі полюбляють, це Кока-Кола. Але хіба Кока-Кола корисна? Ні, молодці. Далі. Ой, а що це? Схоже на дерево. Що це за овоч? Це капуста брокколі. Корисна? Чи ні? Правильно, корисна їжа. А це апельсин. Тут є вітамінки?
Молодці, дітки, в апельсині є вітамін С. Так, а це що? Це кисломолочні продукти. Тут і молочко, і йогурт, і сметанка, і сирочки, і маселко. Як ви думаєте, це корисні продукти? Так, молодці!
А тепер пропоную вам намалювати яблучко. Дітки, чи знаєте ви що? Для того, щоб вам вирости великими і здоровими, вам потрібно їсти багато-багато овочів, багато-багато фруктів, щоб рости, не хворіти і бути здоровими. Так, ми яблучко зафарбували, погляньте. Погляньте, зафарбували яблучко. Тепер нам потрібний зелений олівець для того, щоб зафарбувати листочок. Ось так, погляньте. Ось так. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!